Вітаю вас, колеги, і традиційно перед вебінаром ділюся невеличкими секретами проведення вебінару та його змісту. Отже, вебінар «Як створити сайт, портфоліо, інтерактивний робочий аркуш та проєкти в Google Сайт». Працюючи над вебінаром, звісно, появляються, крім секретів, появляються ще й секретики, але ними я вже ділюся на вебінарі, а ось деякі секрети я вам розкрию. Дійсно, якщо ви шукаєте простий безкоштовний спосіб відображення інформації в інтернеті і вам не потрібні суперфункції, то цей інструмент може стати вам у нагоді. Ну і тим більше створення Google різноманітних дидактичних одиниць на Google сайтів, воно безкоштовне. У вас дистанційне навчання і вам потрібно якимсь чином дітям передати інформацію, цьому вам допоможуть сайти Google. І ось, наприклад, перед вами інтерактивний робочий аркуш «Життя та творчість Ганса Хрістіана Андерсена». Ви бачите, що додаються малюнки, ілюстрації, текст, посилання на зовнішні ресурси. От, далі ось зовнішні ресурси, можна створити каруселі з ілюстрацій, можна додати відео, можна додати презентацію, можна додати форму Google, можна додати вікторину, можна додати зовнішні посилання тощо. Цікаво? Цікаво. Класний сайт також до вашої уваги, і я розповім, як його створити, маючи ось таке розгалуджене меню. І ви бачите, що можна дуже багато чого цікавого додати на цей сайт і дійсно зробити його класним для вашого класу. І не просто класним, а надзвичайно інформаційним. Додавши все, що ви знайдете цікавим по тій чи іншій темі, а сторінок можна додавати безліч. І ваші учні зможуть не просто опрацювати, наприклад, історію України, а й погратися ось у такі цікаві ігри після кожної теми. І це лише одна із сторінок даного ресурсу, а їх я вам покажу безліч. Ну і як же обійтися без фотокласу? Звісно, що вони всі будуть тут розміщені. Далі, ваше власне портфоліо чи портфоліо вашого учня, воно також доступне для створення на Google сайтах. Перед вами портфоліо «Громадянська та історична галузь, п'ятий клас». Наскільки зручно вчителю буде готуватися до того чи іншого уроку, до тої чи іншої теми, маючи під руками ось таке портфоліо із підручниками, із конспектами уроків, І ви бачите, що їх тут достатньо. Адже сайт розгалуджений, можна додавати різноманітні матеріали із презентаціями тощо. Ну а далі вже йдуть секретики, адже це, це тільки секрети. Ну і на завершення, ви вивчаєте складну тему, яку хочете з учнями опрацювати у вигляді проєкту. В цьому вам допомозі чудово підійдуть сайти Google. А власне методику роботи над даним проєктом ви вже почуєте на вебінарі. Цікаво? Отже, запрошую вас п'ятнадцятого жовтня о шістнадцятій нуль нуль на вебінар «Як створити сайт, портфоліо, інтерактивний робочий аркуш та проєкти Google Sites».